Питання, що було головним на засіданні комісії, дотичне до загальної державної політики щодо підвищення соціальних стандартів, зокрема погашення заборгованості із виплати заробітної плати.
Було доручення прем'єр-міністра Азарова щодо зменшення заборгованості по заробітній платі по підприємствах всіх форм власності.
На перше липня, що стало точкою відліку виконання доручення, заборгованість по зарплаті склала майже двадцять два мільйони гривень. тридцять відсотків цієї суми мала ліквідувати влада та керівники підприємств-боржників спільними зусиллями.
Якщо взяти економіч, по економічно, категорії економічно активних е, підприємств, які мають zaborgovanist по виплаті заробітної плати, то доведене попереднє завдання ми е, виконали. Разом з тим по підприємствах е, в цілому, які мають zaborgovanist, завдання ми недовиконали на два з половиною відсотки.
Представники тих підприємств, через які не була досягнута намічена планка, запрошені до співбесіди, аби з'ясувати причини відставання. Комісія вкотре звернула увагу керівників підприємств на необхідність вжиття дієвих заходів щодо погашення заборгованості із виплати заробітної плати в найкоротший термін та забезпечення виконання доручення прем'єр-міністра України.